Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Це стародавнє місто, що нібито має дві сторони одного обличчя – святість і містика, таємниці та реальність. Місто казка, місто загадка та й просто чарівне місто. Тож сьогодні Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, запрошуємо вас до одного з найдавніших історичних та духовних центрів України. І все це Чернігів. Зустрічає нас Чернігів однією з своїх святинь – церквою Святої Катерини. А ще цю церкву 18 століття називають Козацькою. Бо, по-перше, звели її на честь подвигів вояків Чернігівського козацького полку, які штурмували турецьку фортецю Азов. По-друге, архітектурою вона дещо нагадує дерев'яні храми запорожців. Козаки були справжніми патріотами України. І не випадково саме біля цієї козацької церкви поставлено пам'ятник борцям за волю і незалежність нашої держави. Ми у самому центрі Чернігова, Дитинець або Вал. Саме звідси більше тисячі років тому розпочиналася історія міста. Основна загадка Чернігова – сама дата його виникнення. Перша літописна згадка про нього – 907 рік. Археологічні ж знахідки доводять, Чернігову аж ніяк не менше 1300. А на мапі грецького ученого і мандрівника Птоломея ясно видно, у другому столітті нашої ери замість міста, відомого нам як Чернігів, вже існувало інше – Сірім. Це підтверджують знайдені тут римські монети і кераміка часів імператорів Траяна, Марка Аврелія, Діоклетіана.
Достеменно невідомо, звідки пішла назва міста. Наче були навколо гаї та ліси, такі густі, що аж чорні. От вам і Чернігів. Ще одна версія – ймення дав напівміфічний князь Чорний. Чи існувала насправді така фігура в історії, хто тепер скаже? На рубежі 12-13 століть Чернігово-Сіверське князівство було одним з найбільших у Східній Європі. Першим, абсолютно реальним його власником був Мстислав Хоробрий, син Володимира Хрестителя. Свої права на ці землі він відстояв у чесній битві із власним братом Ярославом Мудрим. Мстислав отримав Чернігів, Ярославу відійшов Київ. Тимчасове непорозуміння у питаннях спадкоємства не заважало потім родичам товаришувати і спільно боротися проти численних ворогів. Заплутана ця річ історія. У пам'ять про себе князь Мстислав залишив землякам чудовий Спасо-Преображенський собор. Тут його і було поховано. З 18 архітектурних пам'яток, що збереглися в Україні з домонгольських часів, 6 знаходяться в Чернігові. Найстаріша з них – Спасо-Преображенський собор. Він ровесник Софії Київської. З часом собор Святого Спаса перетворився на офіційну князівську усипальницю. У XVIII столітті під час ремонту випадково знайшли багаті поховання. І одразу виникло питання. Можливо, це прах самого князя Ігоря Святославовича, напівлегендарного героя давньої Русі. Адже помер він у Чернігові після втечі з половецького полону. Проте усипальниця зберігала мертве мовчання. Ось вам ще одна і досі не розгадана таємниця Чернігова. Поряд із Спасо-Преображенським собором здіймається Борисоглібський, присвячений небесним покровителям роду Святославичів Давидовичів. Його засновником був канонізований пізніше князь Давид Святославич. Легенда каже, що сонце не сідало за обрій, аж поки князя після смерті не поховали саме під склепінням збудованого ним храму. Окрасою Борисоглібського собору є різьблені срібні царські врата. Їх виготовили в Австрії на кошти гетьмана Мазепи. Матеріалом для них стали фігури срібних ідолів, знайдені під час розкопок під приміщенням Чернігівського колегіуму. Отже, цілком можливо, що у дохристиянські часи тут було язичницьке капище.
Добре обізнаному з історією міста може здатися, що саме під нашаруваннями землі ховаються справжні скарби і загадки Чернігова.
Старожили присягаються, що у воєнні роки ось тут під пам'ятником Шевченка бачили церкву, оздоблену мозаїкою. А десь неподалік, під час військового параду 1937 року під землю провалився один з кінотників.
За парковими деревами ховається приземкувата будівля. Це кам'яниця полковника Лизогуба, потім колишня полкова канцелярія. Але більше відомий він як дім Мазепи. Ніби саме у ньому 65-річний гетьман приховував від стороннього ока своє останнє сердечне кохання – юну красуню Мотрю Кочубей. Норовлива мати прокляла дівчину за її любов до Мазепи, який до того ж був хрещеним батьком Мотрі. Наче тільки цій дівчині розповів гетьман про незліченні коштовності, сховані ним у кам'яниці.
Кажуть, і зараз привид Матрьони Кочубей інколи блукає в стінах цього будинку, охороняючи гетьманські скарби.
Своєрідним доповненням до атмосфери валу є гармати, що вишикувалися у довгий ряд. Функцію вони виконують суто декоративно, їх жодного разу не використовували за призначенням.
Якщо у відповідь на ваші залицяння місцева мешканка призначить вам побачення біля 13-ї гармати, знайте, ви спіймали облизня, або, простіше кажучи, отримали гарбуза, бо 13-ї гармати на валу просто не існує.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Залишимо найстарішу частину міста і прогуляємося до його торгового і ділового центру – Красної площі. Площа багато разів перейменовувалась. З торгової на базарну, потім театральну, магістратську. У 19 столітті вона остаточно завойовує роль осередку ділового життя міста.
Центральна площа Чернігова називалася і магістратською, і базарною, і театральною, але завжди була красною, тобто гарною.
Тоді на площі будується державний банк, театр, губернська земська управа, магазини, розвивається сквер. З часом все це осяяли ліхтарі, не якісь там газові, а справжні, електричні. Вражав око шедевр давньоруської архітектури.
До речі, еталоном краси є збережений шедевр 12 століття, шедевр давньоруської архітектури, церква Святої Параскеви П'ятниці, ровесниця слову о полку Ігореві.
3 лютого 1060 року у засніженій пущі неподалік Чернігова перед прочанами з'явилося світло, яке випромінювала чудотворна ікона Божої Матері. Як вона опинилася у високих вітах ялини – загадка. На місці чудової знахідки чернігівський князь Святослав Ярославич, син Ярослава Мудрого, у XII столітті заснував монастир Успіння Богородиці, який у народі прозвали Єлецьким. На православну святиню щедро жертвував Василь Дунін-Борковський, один з найбагатших магнатів гетьманської України, генеральний обозний війська Запорізького, людина кола гетьманів Мазепи й Самойловича. Він був похований на території монастиря, але після смерті, за місцевою легендою, чомусь перетворився на упиря і ночами довго лякав своїх земляків. Літературознавці вважають, що саме цими оповідками надихався вразливий Микола Васильович Гоголь, коли писав свого чаклуна з повісті «Страшна помста». Митець бував у місті і не міг не чути цієї легенди. Чернігову щастило на іменитих гостей і мешканців – Михайло Коцюбинський, Леонід Глібов, Максим Горький.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Є у Чернігові ще одне місце, де обов'язково варто побувати. Це Болдіни гори. Вважається, що їхня назва походить від давньослов'янського слова «болт», що означає дуб. Сьогодні від тих дібров залишилися тільки поодинокі дерева поважного віку. Як і кожна історична місцина Чернігова, Болдіни гори теж мають власну загадку. Справа у тому, що тут збереглося чимало курганів могил. Якщо точно, 230. Під одним з цих курганів, стверджують деякі місцеві краєзнавці, поховано нікого іншого, як Іллю Муромця.
Канонічна версія життя знаменитого богатиря свідчить про те, що походив він з руського міста Мурома, силу мав незміряну, подвиги незліченні. Свої дні завершив ченцем Києво-Печерської лаври, там і похований. Але знахідки на Болдиній горі змушують замислитися.
Під одним із курганів вічним сном сплять чоловік, жінка і кінь. Поряд з ними одяг, прикраси і зброя. Знайдений у похованні меч найбільший із досі бачених археологами. Довжина 126 сантиметрів, ширина клинка 6,5. Заважте, звичайні розміри на третину менше. Воїн, який вправлявся з цим мечем, мав бути більше 2 метрів на зріст. Напівзотлілий одяг теж носила людина-велетень.
А якщо згадати, що деякі дослідники вважають батьківщиною богатиря не руський Муром, а українське село Морозьк, що на Чернігівщині, то чому б не дати волю фантазії? Може, й справді це і є могила Іллі Муромця?
На південному схилі Болдинської гори, поряд з унікальною пам'яткою давньоруського зодчества Іллінською церквою, вхід до знаменитих Антонієвих печер. Пресвятий Антоній – фігура абсолютно реальна, хоча життя його скоріше схоже на легенду. Родом з містечка Любеч, що неподалік Чернігова, врачеватель і книжник, один із засновників Києво-Печерського монастиря, він започаткував і Чернігівські печери. Вхід до печер, в яких жили Антоній і монахи, розпочинався в церкві. Щоб оглянути їх, треба спуститися в підземну галерею. Заглиблюючись, вхід веде до найбільшого печерного храму в Україні – церкви Феодосія Тотемського. Висота її земляних склепінь понад 8 метрів.
У будь-яку пору року в печерах постійна температура плюс 13, плюс 15 градусів. Холодно, плюс волога. Цікаво, але при цьому ченці ніколи не хворіли. Навіть неминуча за таких умов нежить їх обходила.
Зліва так звана печера Антонія. Ось що схоже на місце для столу і ліжка. Антонієві печери – багатоярусний архітектурно-просторовий підземний комплекс. Загальна довжина досліджених печер і споруд становить понад 300 метрів, а максимальна глибина – 12.
І знову таємниці. Стверджують, що в печерах можна побачити дивні напівпрозорі людські фігури та геометричні знаки, які раптом з'являються і потім також раптово зникають. Так, треба бути справжнім подвижником, щоб провести під землею усе життя, життя, у якому стільки прекрасного.
Ну що ж, тепер я можу сказати, що у мене, як і у Пушкіна, була своя болдинська осінь. А ми з вами залишаємо Чернігів, хоча я сподіваюся, що ми ще повернемося сюди і, можливо, розгадаємо таємниці прадавнього міста. Любіть Україну, подорожуйте Україною. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Хай вам щастить!